У Кривому Розі активно триває облаштування безпечних умов для навчання дітей. Станом на сьогодні в місті вже обладнано двісті тринадцять укриттів у закладах освіти, з них сто сім у школах. Завдяки цьому понад тридцять п'ять тисяч учнів мають змогу навчатись у змішаному або офлайн форматі.
Війна, на жаль, продовжується. І в цьому році ми плануємо ще або побудувати нові, або розширити там в два-три рази за рахунок там інших площ вже існуючі укриття шістдесят шість в цьому році. Плюс три підземних школи, повноцінні підземні школи, які вже на фінальному етапі будівництва. От зараз ми знаходимося в сорок дев'ятому ліцеї, і тут можу сказати, що шістсот вісімдесят дітей, а укриття на п'ятсот з лишнім місць вже. Тобто можна сказати, що школа може в форматі офлайн там, на дев'яносто відсотків навчатися. Ну, це досить велика цифра, це вже майже підземна школа.
У сорок дев'ятому ліцеї, де навчаються близько семисот учнів, нещодавно завершили поточний ремонт бомбосховища, розрахованого на п'ятсот шістнадцять осіб. Роботи розпочалися ще у двадцять другому році за кошти міського бюджету. Укриття стало значно комфортнішим. Тепер тут можна не лише перебувати в безпеці під час тривоги, а й продовжувати навчальний процес.
Наш ремонт в укритті проходив три етапи. Спочатку ми могли розмістити двісті сорок учнів, триста шістдесят, а зараз укриття розраховано на п'ятсот шістнадцять учнів. Також в нашому навчальному закладі є пункт незламності, де теж створені всі умови для мешканців нашого району при надзвичайних ситуаціях. Тут можна і заряджати телефони, гаджети, є вода, далі Starlink, Wi-Fi. Всі умови створені для мешканців Покровського району.
Цього року в Кривому Розі планується обладнати ще шістдесят шість укриттів, зокрема за рахунок розширення вже наявних, а також завершити будівництво трьох повноцінних підземних шкіл. Це дозволить додатково забезпечити безпекою ще три тисячі дітей та розширити можливості для офлайн навчання. Юлія Вєтряк, Олег Каплій. Цей день.